Привіт! Мене звати Катерина Пашкевич. Ви у мене на каналі про психологію і саморозвиток. Ви такий давали мені зворотній зв'язок під відео про невротиків, що я вирішила для вас записати відео про акцентуації характеру. Сьогодні будемо говорити про істероїдний або театральний характер, акцентуацію. Отже, ви тим часом підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли виходять мої відео. А вони виходять досить часто завдяки вашому зворотньому зв'язку. Тому частіше пишіть коментарі. Отже, що ж таке характер? Характер – це в перекладі з грецької означає ознака або риса, да? Це сукупність таких індивідуальних, відносно стійких якостей, які проявляються в поведінці людини, у відношенні до себе, у відношенні до інших людей, там, да, до колективу, до роботи в тому числі. А акцентуація характера – це перебільшення деяких якостей на шкоду іншим. Тобто якісь якості все-таки гіпер. Так? Ось. І, власне, коли так відбувається, це може спричиняти перешкоди в міжособистісному спілкуванні. Ці акцентуації, вони бувають як і легкими, так і важкими. Так? Тобто по шкалі. І легкі їх можуть помічати там тільки найближчі люди, які живуть з людиною, так? А важкі – це ті, які вже так добряче шкодять вам, якщо вони у вас є, да, от в такій формі, і іншим людям. Ось. І, власне, навіть може оця ступінь важкості може доходити до того рівня, що до психопатії навіть може доходити, і тоді це вже потрібно лікувати. Частіше у підлітків спостерігаються, да, оці такі акцентуації більше яскраво виражені. Ось так, я подивлюся, у мене тут чи вимкнений звук, чи не вимкнений, щоб ніхто не тривожив. Отже, істероїдна або театральна акцентуація або організація особистості. Що це за люди?
Це дуже яскраві люди. Я коли збиралася сьогодні записувати це відео і хотіла одягти якийсь от образ створити, хотіла знайти якісь яскраві речі в своєму гардеробі, щоб максимально, ну або хоча б трішечки образ відповідав тематиці. І ви знаєте, все, що я знайшла, це ось топ, оцей фіолетовий, такий, ну, він не сильно яскравий, але я люблю більше пастельні такі речі. Ось, і декольте наружу, назовні теж не вийшло, сьогодні не вийшло зробити. Єдине, що в мене тут пупок голий, але вам його теж не видно. Якщо відійти, то може отак. <laughs> Ось такий в мене тут шнурочок такий. Ой. Ось так. Це щоб більше зануритися в цю атмосферу істероїдів. Да? Ось. Ну, сьогодні ми говоримо не про ту істерію, да? Не про діагноз істерія ми говоримо. То, що, ну, в принципі, я не настільки компетентна, це більше тематика вже психіатрів. Ми, до речі, її вивчали, коли ще в коледжі я навчалася медичному. Ми вивчали на психіатрії також істерію. І там дуже цікаві нам розповідала викладач моменти про жінку, в якої була істерія. Чоловік не міг її заспокоїти, і виїжджала бригада швидкої допомоги. Жінка билася в істериці, просто впала на землю і кричить: "Купи шубу і все!" І ніхто не міг зупинити, заспокоїти її. А тоді, в ті часи, ну, не було такої інформації, як поводитися, да, з такими клієнтами, пацієнтами. І тоді досить такі варварські методи були, приводили в почуття, да, таким чином. Взяли, набрали, там дивляться, криниця є. Взяли з тої криниці, набрали води холодної і просто з відра на цю жінку бах і вилили. І вона така опритомніла. Звичайно, що це, ну я ж кажу, це досить жорсткий метод. Або коли били по обличчі раніше, ляпаси давали, типу, щоб привести почуття. Ну, це теж доволі такі Не, <laughs> як це сказати, нелюдяні методи. Ось. Ми зараз говоримо не про діагноз істерія, а про таку істеричну організацію істероїдну, да? Акцентуацію характеру. Як я вже сказала, просто оці риси істероїдні, вони трішки більше переважають в характері. Отже, давайте поговоримо, що це за люди. Це не обов'язково люди, які б'ються в істериці, як я вже сказала, і які занадто там, ви можете навіть не одразу впізнати людину з цією акцентуацією, тому що якщо вона на такій легкій стадії цієї акцентуації, це може проявлятися дуже так трішки, там ледь помітно. Не обов'язково вона буде там одягати яскраво червоний плащ, яскраво червоною губною помадою фарбувати собі губи, там блакитні тіні для повік, там леопардові, значить, ці чоботи, щось таке. Ні, це може бути досить така жіночка собі там навіть одягнена, не знаю, там чорно-білий дрес-код, але можуть бути червоненькі нігті, або якісь аксесуари цікаві. Ну, щось таке, я ж кажу, в залежності від інтенсивності цих акцентуацій може бути більше і менше, да? І оця епатажність, і всі оці риси. Але в основному це люди, яких називають такими нещирими інколи. Вони нещирими здаються іншим людям, тому що вони гіперчутливі, і за рахунок цієї гіперчутливості вони просто фонтанують емоціями. Вони не вміють стримувати ці емоції, вони, знову ж таки, гіперболізують їх. Вони, якщо плачуть, то це просто вони riдають. А якщо сміються, то в них така ж ейфорія, вони прям, ну, дуже голосно, там такі голосні, яскраві особистості. Ось, в одязі, ну, така присутня деяка епатажність, яскравість. В зовнішньому вигляді часто можна помітити там образ, направлений на таку сексуальність або сексапільність таку, коли несвідомо жінка або чоловік, до речі, істероїд, зараз скажу, жінка або чоловік таким чином демонструють цю свою сексуальність.
Прийнято вважати, що істеричні риси характерні тільки жінкам. Бо ще є ще, знову ж таки, не говоримо зараз про розлади, це все, це і то, і то притаманне чоловікам і жінкам. Але щось так прийнято, то що є ще істероїдний розлад, він ще називається гістріонний. І з латині в перекладі, да, формулювання перекладається як матка, точно вже не пам'ятаю, я латинську вчила дуже давно. Але от і тому вирішили, що це тільки жінкам притаманно. Насправді чоловікам теж притаманні істероїдні риси характеру, і вони теж можуть по-різному проявлятися. Як у чоловіків проявляються, давайте розкажу. Якщо жінка, це така, вона може там, я вже сказала, да, яскрава, чоловік теж може оці червоні макасіни, або сорочка розхрістана, і тут такі волохаті груди, або там неволохаті груди, або такий там цей хрест на пів грудної клітки, або ну такі вони альфа-самці. Там, вони дуже доглядають за собою. До речі, як чоловіка істероїда помітити із натовпу виділити, це буде досить доглянутий чоловік. Вони дуже за собою доглядають. Хоча зараз всі за собою чоловіки, ну, більшість вже чоловіків доглядає, тому, можливо, і не одразу помітите. Ось. Ну, от істероїдів їх видно з натовпу, вони виділяються здебільшого. Інші люди за рахунок їхньої такої гіперемоційності вважають їх поверхневими і нещирими. Тому що думають, що це в них награно, тому що істероїдна особистість, вона ще по пізнішим формулюванням ДСМ, вона ще називається театральною. Театральна – це від слова грає, драма потрібна в житті. Так? В Леонгарда це демонстративний тип особистості. Ну, це схожі такі схожі поняття. І здебільшого люди думають, що істероїд, він просто грає на публіку. От просто це їй потрібна публіка, вона плаче, бо їй потрібна там публіка і так далі. Це все несерйозно, це все награно. Насправді вони дуже щирі. Так, дійсно, вони гіперчутливі, дійсно, їм важко керувати своїми емоціями, але вони в них щирі. Вони справді відчувають ці емоції.
Ну, я ж кажу, трошки над, але з надлишком, так? Але вони щиро це все в собі відчувають. І вони самі від того страждають. І їм справді, от коли якась така незначна, здавалося б, для інших проблема, ну для істероїда справді це кінець світу. Ну справді, от так їм потрібно ці емоції якби прожити, щоб ну, таку свою напругу скинути. Так, і в них немає іншої моделі поведінки. Це їхній такий звичний сценарій, тому що в дитинстві як формується, да, істероїдна організація особистості? Це ще от Фрейд, да, ще у 1880-х роках, коли Фрейд почав розглядати оцей істероїдну організацію, він працював із жінками з істероїдною організацією особистості. Він і сам себе частково відносив до істероїдних особистостей. Так, і він також от визначив, що як де фіксація, да, от по Фрейду психосексуальний розвиток, я теж знімала на цю тему відео. До речі, фалічну стадію, от після цього відео завантажу фалічну стадію або до, щоб от ви змогли перейти і подивитися. Так ось, оральна, по-моєму, вже є на каналі. Так ось, істероїдна організація особистості, вона формується з фіксації на оральній стадії і на, не на генітальній, господи, едіпальний комплекс на фалічній стадії. Тобто така подвійна фіксація відбувається. Чому так відбувається? Ну, народжується дитинка, і, наприклад, вона, ну, така чутлива, гіперчутлива, вона потребує більше уваги до себе. І вона потребує такої дуже чуйного материнського піклування, чуйної материнської турботи. І коли вона цього не отримує, тобто мати її не може забезпечити адекватне почуття безпеки, ситість, цінність цій дитині, що вона сита, цінна і почувається в безпеці. Тоді, власне, дитина застрягає, тому що оральна стадія – це про голод, це якраз. І далі вона розуміє, що На маму вона не може розраховувати, вона знецінює в цей час маму і перемикається на тата, на інший важливий об'єкт в її житті, парентеральну особу, так, близьку людину. Перемикається, може він мені може забезпечити, да, і фіксується там. І якраз от доки цей процес відбувається, якраз вона доходить до стадії фалічної, коли вже психосексуальний розвиток сфокусований на геніталіях. І, власне, тоді і відбувається, да, така ця посилена фіксація і оральна, і фалічна. Але що ж тут відбувається? Дивіться, дитина якби не може ідентифікуватися з мамою, тому що вона її вже знецінила. А мама то необхідна. І от тоді, власне, і відбувається отакий конфлікт і така фіксація. Ось. Також це може ще статися, зокрема, і тому, що дитина росте в такій патріархальній сім'ї, де тато головний, де татова думка важлива, мамина ні і всіх інших. Тобто тато такий головний в сім'ї, можливо, навіть деспотичний, можливо, навіть отакий і, ну, жорсткий. І тоді також може сформуватися такий істероїдний характер в дівчинки, в хлопчика. Також в хлопчика, коли формується, це, наприклад, коли був відсутній тато в вихованні, і мама була така контролююча, така занадто. Тоді могла також фіксація тут відбутися на цих стадіях. Ось. І дитині не вистачає, знову ж таки, фруструється. Вона фрустрована в закритті своїх потреб. І тоді дитина, щоб вижити, вона починає шукати способи, як їй це зробити, щоб от їй було безпечно. І вона знаходить для себе будь-якими способами, пробує привернути до себе увагу. І, власне, тому і так стається, що там, коли дитина просто хоче уваги, там, щоб її обійняли, попестили, притулили до себе, я не знаю, якось проявили дуже турботу, таку от сенситивність від мами, наприклад, так, чи там від батьків. І вона цього не отримує. Вона починає там плакати голосно, щоб її, ну, звернули увагу. Так, коли дитина там десь розбила колінко, то ніхто й не біжить. Ну, вона починає більше і більше і більше там звертати на себе увагу. Ну, тобто дуже голосною бути. Або коли там може якійсь такою артистичною бути, думає, ага, зараз там побачила по телевізору, зараз я влаштую їм концерт, зараз я там стільчик, значить, вилізу на стільчик, розкажу віршик, заспіваю пісеньку, розкажу анекдот, зараз я щось їм таке, от я ж зараз їхню увагу візьму. І от таким чином бере увагу, отримує. Да? Тобто старається заслужити оцю увагу, цю прихильність, цю любов. Власне, тоді в дорослому житті вона, ну, по-іншому вже не знає, як діяти. Вона постійно заслуговує далі цю любов. Ось. Що ще таке? Також може сформуватися істероїдний характер через сексуальну травму. Коли в дитини була, ну, педофілія, наприклад, так, чи зґвалтування в основному, да? І це могли бути батько, наприклад, міг бути. В хлопчика це могла мама вести себе так спокусливо, наприклад, да? Навіть там не обов'язково спокушати, але вести себе так спокусливо, там досить розкуто, там не прикриватися, ходити там топлес і так далі, якось такою поведінкою своєю може теж сформуватися. А в дівчаток це, наприклад, коли педофілія зі сторони, зазвичай педофіли – це близькі люди, або там батько, або відчим, або друг сім'ї, чи дядько, там брат, ще хтось. Ну, от буває такі ситуації, там, чи якісь сусідські, да, там, не знаю, діти чи не діти. І тоді відбувається також, от, утворюється цей істероїдний характер. Що я ще хотіла? От нещодавно буквально чула історію про те, що, здається, на Закарпатті тато гвалтував дівчинку, і, по-моєму, там дійшло до самогубства. Дитина не витримала просто. А сусіди знали, всі це знали, і якби, ну, ніхто не звернувся до органів опіки, ніхто не надав розголосу, тому що я вже дуже багато про це говорила і скажу ще зараз. В Інстаграмі викладала відео про гвалтівників. От потрібно тут, мабуть, ще викласти, воно вже, мабуть, не актуальне, але там актуальна тема зачіпається. Що Людям потрібно звертати увагу. Перше, жертва ніколи не винна. Винен постійно винен насильник, гвалтівник. Це він має нести за це відповідальність, покарання. Не потрібно звинувачувати, тим більше, коли це мала дитина, яка взагалі не розуміється, якій не привили оці кордони, відчуття власних кордонів. До речі, в істероїдної особистості проблема з цими кордонами, вона не вміє відчувати ні свої, ні чужі. І коли от така дитинка росте, їй не розказали, хто може торкатися до твого тіла, хто не може. І цю дитинку або зваблюють, там, або гвалтують. Якщо це ще найрідніша людина, від якої ти чекаєш батько, ну уявіть, це взагалі страшна ситуація, коли дитина від батька чекає захисту, чекає, щоб він забезпечив цю безпеку, а він не те, що цього не робить, він травму серйозно дитині наносить. Тому якщо ви знаєте ситуацію, я знаю, що дуже багато таких ситуацій, якщо ви у вашому колі спілкування, от ви знаєте такі історії, або з вами це трапилось, звертайтеся за допомогою. Зараз дуже багато є безкоштовні гарячі лінії, куди можна звернутися за допомогою, розповісти, за психотерапією. Якщо ви бачите, там сусідська дитина, зверніть увагу, там мама, якщо не реагує, да, вона може не знає про це, або каже, та не вигадуй. Ну, мамі важко уявити, що її чоловік, з яким вона все життя прожила, да, на таке здатен, наприклад. Ну, але це має якось на це має каратися і звертати увагу. І дитині рятувати і психіку, і найголовніше життя. Тому що дитина, ну справді, хтось справляється і потім в дорослому житті йде на психотерапію, да, з цим справляється, а хтось не справляється, як оця дитина, і це дуже, дуже сумно. Так не має бути. Отже, продовжую про істероїдну організацію особистості. Ця організація, вона знаходиться на невротичному діапазоні. Тобто це до невротиків, не до психотиків. <clears throat> Так. Трішки сповільнюся, бо вже <clears throat> задихалася ж. Так. Ну, в принципі, головне, наче сказала. Що не сказала такого.
Ще буду про захисти, мабуть, окремим відео зніму. Що ж я ще такого не сказала про істероїдну організацію. Зваблюючий характер формується. Угу. Фрейд вважав, що у істероїдно організованих жінок є заздрість до пеніса чоловічого. Тому що коли до нього його клієнтки приходили і розповідали історії, якісь такі, да, що як наче вони відчувають, що вони обділені, що їм чогось не додали якраз у цього чоловічого статевого органа. І вони також і маму знецінювали в тому числі. Вони, коли дитина вже росте і розуміє, як тільки вона помітила різницю, так, що в тата там, чи от є пеніс, мами немає. Навіть, ну, діти дуже насправді ще в 3 роки вони вже добре все розуміють. Навіть якщо ви не ходите там перед ними роздягнутими чи не показуєте, їм показувати не потрібно, і вони це розуміють. І тоді дитина робить, дівчинка, наприклад, робить висновок. Угу. Значить, тобто знецінює маму, ну, бо вона не сильна, сильний тато, в нього є більше. Або, я ж кажу, коли тато був, ну, такий авторитет в сім'ї, да, то тоді теж мама знецінювалась, тато якби. І дівчинка знецінює маму, і потім і всіх жінок. В неї така, ну, трошечки якби неповага до жінок, ну, бо вони слабкі. І до своєї статі, вона часто і свою стать не може прийняти. І захоплення таке надмірне чоловіками, бо в них є те, що їй потрібно, що їй не вистачило. І вона через свою сексуальність, через свої такі маніпуляції, маніпулятивний досить характер в істероїдів, намагається привернути увагу і через секс заволодіти чоловіком. І в неї таке розуміння, що якщо я заволодію чоловіком, значить я заволодію і його якостями. І тоді це вже якби я наче компенсую собі те, чого мені не вистачає. І привертають, вони зазвичай звертають увагу на таких чоловіків, у них присутня, як і в нарцисів, в них присутня ідеалізація їм притаманна. Але якщо в цьому випадку у них ідеалізація направлена на силу і на контроль.
Знову ж таки, те, що у істероїдів немає, їм бракує цієї сили і контролю, вони так про себе думають, їм не бракує, вони думають, що вони не здатні нічого контролювати, вони безсильні. І вони звертають на партнера, який сильний, владний, має оцю владу, контроль, силу, і вони такі, ага, я зараз тебе зваблю. І вони спокушають, і потім якби наче й отримують, але потім все одно, свідомо чи ні, карають цього партнера за те, що їм здається, що він зверхньо до них відноситься, бо в нього, ну, все ж таки є от, да, оцей, ну, Фрейд говорив, да, що це заздрість до члена, до пеніса. Хтось його звинувачував там, що от в патріархальних цих штуках, що він прививає. Насправді Фрейд, він був за те, якраз таким феміністом трошки, він був за те, щоб жінки розвивалися і відчували, що вони рівні з чоловіками. Тобто він якраз хотів показати, що насправді немає нікого сильнішого, главнішого, головнішого. Ми рівні. Да? І він був за самореалізацію жінок. І в сексуальному плані навіть такі жінки, вони... В них оцей конфлікт виникає, страх і бажання заволодіти оцими якостями, але є страх чоловіків, да, оцей якраз страх влади, страх, що скористаються нею. І тоді під час сексу навіть от вона може спокушати, їй сам процес цього спокушання подобається, а тоді вони люблять динамити. Тому що сам процес сексу може виникати дискомфорт, такі ефекти страху, так, такого дискомфорту, коли, наприклад, або біль під час сексу, або нечутливість, або аноргазмія, відсутність оргазму, або вагінізм, так, коли не може жінка розслабитися і, власне, навіть психосоматичних дуже багато, до речі, істероїди, вони схильні до психосоматики. Це ще один спосіб привернути увагу. Якщо я не можу цю увагу отримати, от я будь-яким чином її отримую, я буду хворіти. Буду хворіти, щоб таким чином отримати цю увагу до себе, інших людей. Так, вже закінчується час. Я сподіваюся, що все сказала, встигла. Зараз розкажу в наступному відео, що з цим робити, як бути. Така самодопомога, якщо ви істероїд. А що не сказала, скажу в наступному. Обіймаю вас.